Друзі, на стоянці нашого молитовного будинку не так-то багато автомобілів, хоча насправді в місті Фастові їх значно більше. Наскільки я знаю, сьогодні частина із великої кількості автомобілів, які знаходяться в місті Фастові, зосереджена в центрі міста, біля будинку культури. Бо там приблизно вже 9 хвилин має йти концерт Іво Бобула. Я не знаю, хто він такий сильно, я не поціновувач його творчості, але його концерт називається одним словом таким «Назавжди». І мені спало на думку, що в цьому є певна така іронія, що люди, велика кількість людей, які прийшли слухати концерт з містом, який заклик є такий вічний, назавжди, їх багато, а людей, які дійсно прийшли слухати про вічне, глибоке і нескінченне, їх набагато менше. Ось, слава Богу, вони ось тут. І я радий, що всі з присутніх друзів обрали для цього вечора саме цю залу. І я сподіваюся, що ми за цей час з нашого спілкування трошечки краще для себе осягнемо оце поняття назавжди. Що таке от назавжди, вічність? Але почати роздуми я хочу трошки з іншого. Давайте відкриємо Євангелія. Євангелія від Луки, 21 розділ, із третього тексту прочитаємо малесенький уривок, який всім добре знайомий. Але поміркуємо над ним, можливо, трошки з іншого боку. Коли Ісус знаходився у храмі, Він спостеріг таку картину. Луки, 21 розділ, з третього тексту. Він дещо спостеріг і говорить своїм учням наступне. І сказав: «Істинно вам кажу, ця бідна вдова поклала більше за всіх. Бо всі ці зі свого достатку поклали в дар Богу, а вона зі свого нестатку поклала весь прожиток, який мала». Ну, ми трошки не прочитали контекст, там в кількох віршах раніше описано, що відбулося. Різні люди клали в скарбничку якусь кількість свого багатства, своїх грошей. І була вдова, були якісь багаті люди, вона поклала малесеньку одну лепту. Але Ісус каже, Те, що ви бачите от своїм зором, воно не є тим, що є насправді. Ви чогось не бачите, іншими словами, учням своїм. Він каже, що насправді ця історія, по суті, є іншою, ніж вона виглядає. І про що? Ми зазвичай звикли цей текст сприймати як такий, що у відсотковому співвідношенні вдова поклала набагато більше. Ну, наприклад, якщо багатій, в якого є мільйон доларів, і він там 1% дасть, там, скільки, 10 тисяч доларів чи... А якщо людина, в якої є 100 гривень, і вона 1% дасть, це буде 1 гривня. І 10 тисяч, порівнявши з 1 гривнею, нам здається, ну, очевидно, що там 10 тисяч доларів це набагато більше. І я думаю, що ми звикли до цього тлумачення тексту, і ми знаємо, що насправді треба... Зазвичай закликається до чого цей роздуми над цим текстом, закликають до чого? Для того, щоб ми жертвували від себе більше, щоб ми не жалкували, якщо в нас мало чогось є і все інше для Господа. Але я одного разу подивився на цей текст трошки по-іншому. Мені здається, що цей текст закликає нас любити Бога, незважаючи ні на що. Це проста ідея, але вона надзвичайно яскраво показана в Євангелії. Євангеліє закликає нас любити Бога, незважаючи ні на що. Чому я кажу, що ця ідея записана в цьому тексті? Дуже по простій причині. Тому що вона мала дуже мало, в неї було дуже мало статків, але вона віддала дуже багато. І написано, що це була вдова, тобто її становище було, таке собі, скажімо, це не була багата людина. І навіть в скрутних життєвих обставинах вона, пожертва це що? Це один з індикаторів, один з проявів любові до Бога. Вона полюбила Бога через свою пожертву, незважаючи на те, що в неї було мало. Ну, звісно, вона могла виправдатися, якщо б її хтось запитав, а чому ти так мало жертвуєш? Та ви що не бачите? Та в мене ж бідна сім'я, та ви хоч б знали, скільки я заробляю, чи взагалі в мене нема годувальника. В неї було багато причин, щоби не жертвувати. Але вона чомусь обрала ось це. І в зв'язку з цим мені одразу згадується ціла книга з Біблії, яка нас учить любити Бога, незважаючи ні на що. В когось є версії, яка книга Біблії вчить нас любити Бога, незважаючи ні на що?
Абсолютно вірно, брат Олексій, видно, що ви благовісник, ви добре знаєте Біблію. Книга Йова, надзвичайна книга, і там одна з ідей книги – це любити Бога, навіть коли, одна лепта або надзвичайно тяжкі ситуації в житті, які були в книзі Йова. Ми пам'ятаємо, для тих, хто забув сюжет, книга Йова починається надзвичайно дивною історією. Історією, яка не має аналогів в Писанні, насправді. Навіть в Писанні немає подібної історії, коли відбувається діалог десь там. Ми не знаємо, де це, як воно виглядає, але відбувається діалог десь там, а Йов про це не знає. А друзі Йова про це не знають. І основна частина книги оповідає роздуми людей, коли вони не знають про діалог там. Схожість цієї історії, помічаєте, що виглядає, ніби лепта це дуже мало, але не знають про те, що хтось, тобто там Ісус Христос або Бог, він сприймає цю ситуацію зовсім по-інакшому. В нього інша оцінка цієї ситуації. В книзі Йова відбувається багато-багато розмов, діалогів навколо того, як Бог і людина, хто справедливий, хто ні. Друзі Йова постійно намагаються йому сказати думку, що Йов, твої страждання, ми хоч тобі і співчуваємо, але ти заслужив, все інше. І якби ми не знали про діалог отам, якби цього не було вирвано з контексту цього, то ми б, напевно, пристали на сторону друзів Йова. Тому що дійсно, слухайте, погані люди мають отримати по заслугам, а добрі люди мають пожинати добро. Але в книзі Йова є ось це сцена, оцей діалог там. І цей діалог там, він показує нам, що не все так очевидно, як нам здається на перший погляд. І в цій малесенькій історії із лептою, яку поклала бідна вдова, також не все відбувається так, як нам здається. Учні, оточуючі, хто бачили це, вони зробили свій висновок, а Ісус вносить корективу. Каже, що вона зі свого нестатку поклала весь прожиток. Друзі, можна багато говорити по цій темі різних речей, але я хотів би закликати всіх нас, в першу чергу самого себе, до того, щоб любити Бога, незважаючи на те, що відбувається, тобто ні на що, хоч в тебе статки, хоч не статки. Навіть я вам скажу, можливо, чого я так задавався питанням, чому така тема до мене прийшла в голову, чому я над нею міркую, я, напевно, дам таку відповідь, тому що ми живемо в доволі такому світі, хоч і йде війна, але Доволі забезпеченому світі. В нас є дуже багато всього, і в нас є такий певний статок. Навіть, я скажу, в сенсі певному і духовний, або в якомусь сенсі духовному, і інтелектуальний. Тому що якщо ти людина, яка цікавишся зараз духовністю, ти можеш знайти будь-які книги по будь-яким релігіям, ти можеш знайти, буквально зайти в так званий штучний інтелект, як ChatGPT, задати будь-яке питання, яке стосується духовності, і отримати там відповідь. Але, незважаючи на те, що нам здається, що ми дуже багато маємо, насправді ми не цінуємо того, що є найбільш глибоко цінним. От саме Євангеліє Ісуса Христа. І я казав, чому до мене приходить, можливо, така думка, тому що, дивлячись на цей достаток знань всього цього, я навіть собі інколи задаю питання, а чому на концерт Іво Бобула приїхало там, не знаю, там стільки, там 200 автомобілів, а в цей двір заїхало 5. А тому що хтось вибирає любити Бога, зважаючи на що, а хтось вибирає Бога, незважаючи на що. І я не хочу, знаєте, похвалити всі нас, о, ми такі вибрані, особливі, що ми настільки відділились від усіх, і ми досягли того, що ми любимо Бога, незважаючи на що, тому що я знаю дійсність, я знаю наше життя, непросте християнське життя, що кожного дня нам треба робити цей вибір. І на сьогодні він, можливо, складався із якогось такого вибору, присвятити цей день, можливо, дійсно якимось роздумам на глибше пізнання Господа, а хтось вибрав щось інше. Питання не в виборі кожного дня, а питання в тому, чи ми живемо за принципом любити Господа, незважаючи ні на що. Тож я закликаю нас всіх, щоб ми частіше про це думали, і особливо, коли в нас негаразди, тому що, як і книга Йова привертає нашу увагу тим, що надзвичайно був надзвичайно складний період в житті цього чоловіка, так і ця малесенька історія з лептою, яка нам здається спочатку про скарби, але насправді про відношення нас до нашого Господа. Тому що не все є те, чим воно здається. І ми інколи не знаємо, як друзі Йова і Йов не знали про діалог, який відбувся там. Так само інколи ми забуваємо про те, що Ісус оцінює не одну лепту, а Він оцінює ось оце відношення. Він відношення вдови, він оцінив його дуже високо. Тому, друзі, наостанок я хочу зачитати маленький текст із книги Йова, який нам говорить причину, мотивацію, чому ми маємо це робити. Насправді є певне зауваження до перекладу цього тексту, але мені подобається він в трошки іншому перекладі, українському. Ви його добре знаєте, але мені подобаються там ще одні такі слова, на які, можливо, ми не звертаємо увагу. Цей текст говорить про те, що ми любимо Бога тому, що, пам'ятаєте, я казав, концерт Іво Бобула називається «Назавжди». Тому що людина завжди дивиться в перспективу, і якщо я вірю в Господа, я вірю так звану таку есхатологічну перспективу, перспективу майбутнього. І перспектива майбутнього з книги Іова така, 19 розділ Іова з 25 вірша. «Однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху». І тут текст, який надзвичайно поетичний. Навіть тоді, коли моя ця шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший побачу його. О, як же зараз мліває серце моє в грудях. Не завжди у нас такий стан, не завжди у нас такі очікування майбутнього. Але знаючи про те, що сьогодні нестаток, сьогоднішні страждання, сьогоднішні питання і наші, можливо, якісь нерозуміння Бога, вони тимчасові, ми можемо дивитися туди вперед і розуміти, що, так слухайте, варто, варто любити Бога, незважаючи ні на що. Тому що цей вечір не закінчить існування, я маю на увазі, життя не закінчується наше лише цим вечором чи завтрашнім днем. Для кожного є свій строк, але є майбутня перспектива. І тому для того, щоб побачити того Бога, яким він є насправді, бо ми ж його бачимо зовсім, зовсім, через свої окуляри. Ми його бачимо лише таким, яким ми його дослідили, яким він відкрився, яким ми маємо на сьогоднішній момент. Для того, щоб побачити істинного Бога, нам потрібно вірити в цю есхатологічну перспективу і розуміти, що варто любити Бога, незважаючи ні на що. Пропоную для це й помолитися.
Амінь.
Амінь. Господи, подяка тобі за цей вечір, дякую за те, що ти зібрав нас тут. Дякую за те, що ти відкриваєшся нам, Господь, відкриваєш нам те, яким ти хочеш, щоб ми тебе бачили, Господь. Дякую за те, що ти спас нас для того, щоб ми були разом з тобою, Господь. І я прошу тебе, навчи, будь ласка, мене, всіх нас любити тебе, любити дуже сильно, незважаючи на те, що може недоброго або незадовільного відбуватися в нашому житті, тому що ми знаємо, що ти перший полюбив нас і дав за нас саме цінне, пожертвував найцінніше. Дякую тобі за це, хай буде ім'я Твоє благословенне навіки. Амінь.
Амінь.